Доброго дня, дорогі мої друзі! Ви на каналі у Світлани. Хто ще не знає, хто заходить на мій канал, я дуже вам всім дякую. Може, хтось не підписаний, підписуйтеся по бажанню. Не жалійте, ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте мене все. Ну, а зараз що я хочу, зараз захотілося чогось хлібчика домашнього. Я вже дуже давно не пекла. Я буду сьогодні пекти хліб на воді. Сілька нам потрібна, цукор, дрожжі, такі ось маленька пачечка, половинка, і мука. Ось всього, що нам потрібно. Я зараз виливаю пів літру води. Водичка тепленька. Обов'язково треба, щоб була водичка тепленька. Добавляю чайну ложечку солі. Добавляю цукор. Так, чайна ложечка, зараз я візьму столову. Добавляю одну столову ложку цукру. Так, розмішую. І добавляю півпачечки дрожжей. У мене дрожжі були в холодильнику. Розмішую. Дрожжі розмішала. Просіяна в мене мука ось. Я зараз буду міряти, скільки буде півлітрових баночок. І потім скажу вам. І ще по ходу добавлю олійки. Олійка в мене не рафінована, вона підійде добре, нічого не буде відчуватися. Одну баночку я всипала, розмішую і буду другу всипати. Дві баночки. Так, добавлю тепер олійку. Так, грам 30, може 50 даже тут. Далі буду зараз у баночку і додавати. Ось у мене третя баночка. Далі замішую тісто.
У мене це третя баночка. Все, і мене більше муки тут немає. Тепер я буду замішувати і буду дивитися, чи мені ще потрібно додати муку, чи не потрібно. Я думаю, що вже ні. Я просто буду вимішувати тісто і чуть добавлю ще олії. Дивіться, мої дорогі, яке в мене получилося тістечко. Дуже м'якеньке, послушне. Бачите, воно аж сходить уже в руках. Отак, так що найпростіше тісто, без всяких заморочок. Я люблю ще робити тісто на кефірі, на сироватці. Кефіру в мене немає, сироватка в мене заморожена. Я не хотіла її розморожувати, тому що хто дивиться мої відео, знає, що в мене проблема з ногою. Нога потроху отікає, потім, коли я трошки приляжу, присяду, вона стухає у мене, то я не хочу довго нагружати. Але посидіти теж я не можу. Так що я ось таке зробила просте тісто. Взяла я півлітрову баночку води. Ось, бачите, така в мене баночка різьбова. Потім взяла 3 баночки такі муки, пів пачечки маленької дрожжей, столову ложку цукру, чайну ложку солі, 50 грам олійки і ще четверта баночка, пів баночки четвертої на підсипку. Підсипала і вимішувала. Все, мисочку змастила олійкою. І тісто зараз поставлю, щоб підходило. З цього тіста можна робити пиріжки, солодкі, начинку. Зверху можна посипати ще цукор, пудрою посипати, корицею, хто що любить. Можна зробити і солодкі, можна зробити біляши. Це тісто підходить, бачите, як пузириться для всього. На воді. Просте тісто. Я люблю ще на сироватці, люблю на кефірі люблю. Кефіру в мене нема, а сироватка в мене в морозилці. Ось такі справи. <laughs> Так що замішуйте хліб, готуйте, можна додати тмин, треба купити, хто що любить, кріп, хто що любить, сухофрукти різні. Ну так, хочете солодкі пирожки, можна на олії готувати, на сковороді, а можна готувати на деці в духовці. Добавляйте 3 ложки цукру, робіть солодкі, солі щепоточку. Ну ось таке тісто гарне. Я його люблю, а воно любить мене. Так що Нехай підходить зараз, будемо чекати і будемо пекти. Тісто я накрила пленкою. Зараз 13 годин, побачимо, за скільки тісто зійде. Все, пішла я мить посуду. Дивіться, яка красива досточка. Це Віталік вирізав, я не знаю з чого, чи з дуба. Не знаю, ну, давно вже. Так зробив. Лаком тут не треба скривати. Вона лежала в кладовці, я взяла її, помила гарно, висушила. Тут, бачите, якось по кругу. І так маленька досточка, дуже зручно навіть цибулинку порізати на дерев'яній. Що хочете, так собі. Зручна така, бачите. Так що чекаємо. Цікаво, за скільки зійде тісто. 14 минут. Пройшло, наше тісто ось так підійшло. Бачите? Мої дорогі друзі, хлібчик у мене сходив 34 хвилинки, я вам казала. Дивіться. Я включаю духовочку на 150 градусів. Зараз включу, на 100 включу і буду робити, виробляти буханочки. Тут одна чи дві буде, а там ще будуть у мене такі з чесничком маленькі хлібчики. Булочки з чесничком кругленькі. Зійдуть і в духовочку. Хлібчик мій сходив 35 хвилинок. Хлібчик майже вже зійшов у формочках. Ось взяла яєчко і зараз зверху помажу. Дорогі мої, такий у мене вийшов хлібчик, хлібусик. Дивіться, який він гарнющий. Випікався він у мене час і 25 хвилин. Я, коли він сходив у формочках, я включила духовку на 150 градусів, тому що така жара, що це взагалі невиносимо. Може 40 градусів на дворі, дуже жарко. Він підійшов, я поставила на середню решоточку і включила зразу на 180 градусів. А він попікся, потім я побачила, що треба його ще трошки підрум'янити зверху, і включила на 200 градусів. Ось такий він став зверху. Я опустила його на саму нижню решітку, і він ще трошки постояв. Я його виймала. Ну, вже дивилася по ходу, який мене хліб влаштовує.
Ось такий хлібчик. У мене духовка електро. Так, зараз його виймемо. Ну, звісно, зараз, може, я поставлю на стіл телефона. Так, виймала. Дуже гарно виймався хліб. Бачите, який він нормальний, гарний. Так. Акуратненько якось треба. Нічого, ми його... Опа! А я тут, бачите, застилала пергамент, бумагу. О, дивіться, яка гарна бухонка, буханка. Нас сказали теж бухонка. Іди купиш бухонку хліба. Дивіться, який хліб гарний. Він ще гарячий, він такий, як гарячий, то отакий, як, чуєте, як? Я зараз його буду ложити ось накривати. Хай так він у мене відпочине. Я хочу собі дуже ляні салфетки купити. Дуже хочу салфетки з льону для хліба. Все. Так що готуйте і не бійтеся. Печіть. Все, друзі, дякую за перегляди, дякую, хто підписується на канал. Поставили чайника, чай будемо пити. Хлібчик ще трошки теплий, такий він ще легенький. Я взяла ось ножа, зараз розріжемо з вами разом. Треба, щоб добре охолонув. Ви ж знаєте, як він свіженький, дуже треба акуратно. Дивіться, який хліб. Бачите? Пружиниться класно. Дивіться, держу довго, довго, довго і став на місто. Ось такий гарнющий хліб. Запах. Який смачний хліб. То таким широким ножом добре дуже різать, щоб ви знали.
Може, ось такого кусочка, то я порізала. Ой. Він такий, як ото навіть і жовтенький, він же ж і без яйця. Який добрий хліб. Не пожалійте, друзі, для мене лайків. Хоч за такий хлібчик гарний. Дякую, хто був зі мною. До побачення. Ще раз. Я тоді сказала до побачення. Забула, що треба ще показати. Нічого. Лучше хай буде більше, чим ніяк разів. Люблю вас.